Як ти моя ненько, чому дім від мене так далеко, Чому життя моє не молелеко, Чом глядеш у край? Молитий за мене не забувай, пам'ятай венько, чому мій від мене так далеко, Чому життя моє не молеко? Чом глядеш у край? молитий за мене не забувай, пам'ятай Алло, мам, привіт, купив тобі квіти я дякую тобі за кожне тепле літо І за зиму дякую я завжди був од діти Ти розстила і виріс, пацан вітряний Пробач мене, якщо чула обман Пробач мене, за те, що я хуліган Мама, пробач мене за завжди мною ране, мамо, пробач, я, я просто вийшла. Оцінки в школі, розборки в дворі, та гуртувалась моя кров в Доля. Хочеш приїду, з радістю зіжму твої долоні, Хочеш, поїдемо на море, хочеш піти в гори. Шо ти, як ти моя, ненько, чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє мене мулеко? Чом глядеш у небо край, Молитись за мене не пам'ятай Ненько, чому мій? Болить моє серденько, болить мене, коли мамо, плачеш, для тебе завжди буду лиш краще. І навіть на відстані напишу, Мам. мамо, не забуду, мамо, я люблю. Привіт, тобі, ненько, я став вже трошки старше привіт, мама, з любов'ю, твій син, Саша. Що ти, як ти, моя ненько, чому дім від мене так далеко, чому життя моє край Молити за мене не забувай, пам'ятай Ненко, Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє немолеко? Чому глядеш у небо край? Молити за мене, не забувай, пам'ятай.